Всім привіт! VectorVS продовжує цикл відео про вибір між пристроями плавного пуску та перетворювачем частоти для пуску двигуна від генератора. Щоб уникнути проблем з високими пусковими струмами, часто застосовують пристрій плавного пуску, або коротко softstarter. Цей пристрій зменшує пусковий струм приблизно удвічі, до 3-4 номіналів двигуна. У такому випадку генератор уже не потрібно робити настільки великим, достатньо запасу в 3-4 рази більше потужності двигуна. Плавний пуск – це чудовий варіант, якщо двигун можна запустити на холостому ходу, а потім подати навантаження. Наприклад, для насосу спочатку запускаємо двигун із закритим краном, а потім поступово відкриваємо подачу. Або для вентилятора. Запускаємо закритою заслонкою і лише після розгону відкриваємо потік повітря. У цей момент двигун споживає лише до 30% свого номінального струму. Тому пусковий струм фактично становить 3-4 номінали від цих 30%. Тобто значно менше, ніж при пуску з навантаженням. Це дешевше рішення, ніж частотний перетворювач, але воно потребує трошки більше запасу потужності генератора. А в наступному відео розкажемо про переваги перетворювачів частоти над пристроями плавного пуску при запуску двигуна від генератора.